Мене звати Юлія Марушевська, я зараз є аспірант в університеті Шевченка. Майдан просто став спусковим гачком. Це велика подія, але в той же час це всього лише перший крок. Болючий, але перший. Попереду ще цілий шлях. І для того, щоб досягнути тих цілей, які ми ставили там, недостатньо просто закінчити революцію, зробити так, щоб Янукович втік. Тільки якщо ми винесемо цей урок з Майдану, та, це навчання з Майдану, що кожен з нас відповідальний за зміни, кожен з нас відповідальний за те, що відбувається, тільки тоді почнуться реальні зміни. Не буде політика, який прийде і врятує Київ. Такого не трапиться. Яка би не була класна п'ятірка в партії, п'ять людей нічого не зроблять. Зможуть зробити тільки ті мільйони киян, які живуть тут і яким не байдуже, що відбувається в їхньому місті. Кожен з них, кожен з нас повинен зробити свій внесок в спільну перемогу, в побудову цього успішного міста. Тому мені подобається ідея самопомочі, тому що ми повинні собі допомогти самостійно, взявши відповідальність на себе.
Політична партія «Об'єднання Самопоміч», номер п'ятнадцять у бюлетенях до Київради. Лідер партії Андрій Садовий.